Привіт, привіт! Поглянь, хто нас зустрічає. Та це ж родина сонечок. Тато сонечко, мама сонечко та синочок сонечко. Давай їх порахуємо. Рахуй зі мною. 1, 2, 3. Скільки всього сонечок? Троє. Як ти думаєш, де малюк син? Покажи мені пальчиком. Так, ось він. А чому ти так вважаєш? Тому що він найменший. А хто найбільший? Тато сонечко. А хто менший за тата? Вірно, мама сонечко та синочок. Хто йде першим? Сонечко син. А хто йде другим? Сонечко мама. А хто йде третім? Сонечко тато. Ось і прийшла родина сонечок на галявину. Допоможемо їм посадити квіти. Але квіти в нас не звичайні, а математичні. У середині кожної квітки є цифра. Яку квіточку посадимо першою? Так, квіточку із цифрою 1 блакитного кольору. А яку квіточку посадимо другою? Рожеву квітку із цифрою 2. І залишилась у нас квіточка із цифрою 3. Якого вона кольору? Білого. Посадимо її третьою. Розсадимо родину сонечок на квіти. Ти вже, мабуть, помітив крапочки на їхніх спинках. Потрібно порахувати крапочки та посадити жучків на відповідні квіти. Скільки крапочок на спинці у синочка? Одна. На якій квітці він сидітиме? На квітці із цифрою 1 блакитного кольору. Кого посадимо на квіточку із цифрою 2? Маму чи тата жучка? Маму. А скільки крапочок на спинці у тата жучка? 3. На якій квітці він сидітиме? На білій із цифрою 3. Розумничок, усю родину розсадили на квіти. Маленький жук сонечко поспішає до своїх друзів. Поглянемо, з ким він товаришує. Хто це такий зелений?
Так, це зелена гусінь. А це? Це равлик. А це хто? Мураха. Друзі обожнюють грати у хованки. Давай і ми пограємо разом із ними. Ми будемо заплющувати оченята, а хтось із комашок буде ховатися. Повторимо ще раз, щоб краще запам'ятати. Жук сонечко, гусінь, равлик та мураха. Заплющуємо оченята, можна закрити долоньками, тільки не підглядай. Відкривай. Хто зник? Зелена гусеничка. Знову заплющуємо оченята. Відкривай. Хто сховався? Мурашка. Закриваємо оченята. Відкриваємо. Кого не стало? Жучка сонечка. І останній раз закриваємо оченята. Відкриваємо. Кого не стало? Так, равлика, молодець, який ти уважний. Поглянь, що це таке висить на дереві? Це вулик. А хто живе у вулику? До вулика прилетіли бджілки, але вони не можуть потрапити усередину. Немає входу. Давай підберемо вхід для кожної бджілки. На яку геометричну фігуру схожа ця бджілка? На трикутник. Який вхід оберемо? Перший, другий чи третій? Вірно, другий вхід трикутної форми. Такий, як і наша бджілка. А ця бджілка якої форми? Квадратної. Тож нам потрібно знайти вхід квадратної форми. Який оберемо? Перший, другий чи третій? Третій, чудово! Ще одна бджілка опинилась у вулику. А ця бджілка якої форми? Який вхід оберемо для неї? Круглий, під цифрою 1.
Остання бджілка у формі сердечка. Пошукаймо і для неї вхід. Який оберемо? Перший, другий чи третій? Третій. Чудово, всі бджілки у вулику. Тепер вони можуть залітати та вилітати з будиночка, коли їм буде це потрібно. Вони дуже дякують тобі за допомогу. І залишилась остання гра. Продовж рядок. Як думаєш, що це за комаха? Це муха. Далі йде квіточка, знову муха, квіточка і кого поставимо у останню клітинку? Муху чи квіточку? Муху, вірно. А це хто такий? Так, коник-стрибунець. Далі стоїть листочок, знову коник, листочок. І що поставимо у останню клітинку? Коника чи листочок? Коника-стрибунця. Тут же трішки складніше. Будь уважніше. Це хто? Равлик. Далі. Квіточка. А це? Метелик. І знову равлик, квіточка. Хто буде стояти у останній клітинці? Метелик, вірно. А тут взагалі дві порожніх клітинки. Це хто? Жук-сонечко. А це? Кульбаба. Це павук. І знову жук-сонечко. Що йде після жучка-сонечка? Кульбабка. А що йде після кульбабки? Павучок, молодець, всі завдання виконали. А нам вже час прощатися. Пригадай, які жучки зустрічали нас на початку заняття? Родина жучків-сонечок. Скільки їх було? Троє. А хто був найбільшим? Тато сонечко. А хто був найменшим? Синочок сонечко. Потім маленький жучок зустрівся зі своїми друзями – мурашкою, равликом та гусеничкою. У яку гру вони грали з нами? У хованки. Потім хто прилетів до вулика? Бджілки. Як ми допомогли бджілкам?
Ми підібрали вхід у вулик для кожної бджілки. А потім ми пограли у гру з іншими комашками. Скажи, от ти ходиш на прогулянку, чи зустрічав ти когось із цих комашок? Ого, як багато комашок ти вже знаєш! Чудово! Ми гарно сьогодні попрацювали. До нових зустрічей! Па-па!